Я був відносно неподалік цього місця, буквально 5-7 хвилин ходьби. Прокинувся від вибуху, подзвонила потім співробітниця, каже, ну, типа, на роботу не поспішай. А як не поспішай? Я поверх піжами надів ті зараз речі, в яких я стою. І прибіг сюди дивитись, що там, так прямо під місцем взриву. Ну, ось моя майстерня. Буквально 4 квадратних метри. По мінімуму все було, залишалось тільки гальванічне обладнання, але тут воно вже по приміщенню не проходило би. У мене були речі, які не мають особливої матеріальної цінності, але вони важливі людям як пам'ять. Тобто це міг бути ланцюжок, який людині подарувала мати, якої вже нема в живих. І ланцюжку ціна 200 гривень, але він безцінний. 6 років тому потрапив, навчався у майстра, навчили ремонтувати, навчили там трошки обробляти метал. Але основне направлення було це ремонт ювелірних прикрас. 3 роки по тому я переїхав в Аполло. Був 2 роки найманим працівником і от вже трошки більше року був ФОПом, орендарем майстерні. Все, що міг, вже все надавав усі послуги. Повний спектр – це було чищення, зміна розміру, пайка ланцюжків, пайка каблучок, сережок. З дитинства подобалось щось робити руками, тобто там гра на фортепіано, вона дала якусь мілку моторику, що дозволила цим займатися. Гарний зір, дякувати Богу, теж маємо. Тому, ну і по своїй натурі така людина, що завжди подобалось допомагати людям. Люди сюди вже, ну от останні роки приходили, вони вже казали: «Добрий день, Андрій». Тобто мене вже знали за ім'ям. Буде нова майстерня. Планую назвати її Фенікс, тому що, ну, як з пеплу переродитись. Вже, ну, працюю над новою колекцією прикрас. До цього, я ж кажу, в основному це були ремонти. Тепер є, якби, до цього я був поетом, було що сказати словами, тепер є що виразити і художньо в металі. Це будуть прикраси, які будуть надихати людей, вони будуть з історією і з дуже глибоким сенсом. Я буду ремонтувати далі, бо, ну, як ювелірна справа – це справа мого життя. До дідька ще забуття, ми ще трохи попляшемо. Ризикуючи своїм життям, захищаючи непосильно нажите, ми плачемо не за сміттям, а за тим, хто не виживе. Біль і розпач, нерозуміння, але мусимо вистояти. Дякую за розуміння. Ми маємо вижити.